Вітаю всіх вболівальників «Колоса» із міста Житомир, де сьогодні вже зовсім скоро відбудеться матч двадцять четвертого туру Vbet Ліги, у якому «Колос» зустрінеться у поєдинку проти «Полісся». Сьогодні досить спекотно, плюс двадцять один градус тепла, віє легкий вітер, тож сподіваємося, що сьогодні футболісти нам покажуть яскравий та атакувальний футбол. Наша команда приїхала у місто ще вчора, де оселилась у одному з готелів міста. Також провели передматчеве тренування та зранку прогулялися цим чудовим містом та насолодилися її атмосферою.
Да, давай еще два раза, давай. Четыре. Раз, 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 два.
У меня есть обратно. Оп. Да, ручки назад. Да, трусой, трусой назад. Левым боком. Чуть активнее сделали. Так, другим боком.
Ой, Тёма.
На стадіон Полісся команда прибула згідно з регламентом за півтори години до матчу і традиційно оглянула поле по прибуттю. На зараз команда вже вийшла на передматчеву розминку. Ми можемо це побачити. Позаду мене видно наших воротарів. І хочу нагадати, що пряму трансляцію цього матчу ви можете подивитись на каналі У П Л Т Б, який можете знайти на усіх популярних О Т Т-платформах, які ви бачите зараз на своїх екранах. А зараз щодо турнірної таблиці. Перед цим туром «Колос» посідав десяте місце та має зараз двадцять п'ять очок у своєму активі. А наш сьогоднішній суперник, команда «Полісся», на шостому місці, маючи тридцять шість очок відповідно. Відзначимо, що у житомирців після зимової паузи було чотири поразки поспіль, і лише в минулому турі гравці «Полісся» нарешті змогли набрати три очки. Тож давайте пригадаємо, як команди провели попередній тур. «Колос» зіграв в нічию проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять на домашньому стадіоні і голом, своїм першим дебютним м'ячем, визначився наш легіонер Лукас Рангел. І цей матч став дебютним у нашого легіонера. Тож зараз пропоную разом із вами переглянути найкращі моменти цього матчу.
А ось команда Полісся у минулому турі здобули свою довгоочікувану перемогу над командою Минаєм і завершили, завершили вони з рахунком три два. Щодо історії протистоянь, то у першому колі чемпіонату Колос та Полісся зіграли в межах дев'ятого туру у Ковалівці першого жовтня минулого року, і поєдинок завершився в нульову нічию. Той матч і став першим офіційним поєдинком в У П Л, адже раніше команди не пересікалися. Хотіли взяти для трансляції Усика, проте сьогодні його на матчі з нами немає. Щодо кадрових справ нашої команди, нам погодився відповісти на запитання спортивний директор «Колосу» Віталій Лисицький. Доброго дня.
Добрий день.
Пан Віталій, команда приїхала до Житомира ще вчора в обід і провела тренування, попри те, що виїзд відносно близький. Як готові хлопці, який настрій команди і як вони потренувалися?
Добрий день ще раз нашим вболівальникам, всім, хто нас дивиться. Знову хочу сказати дякую нашим захисникам, нашим захисницям, котрі захищають нашу країну від рашистських загарбників. Щодо вашого питання, то так, так дійсно, ми приїхали, команда приїхала вчора. Наші суперники надали нам можливість потренуватися на стадіоні, на полі. Провели ми вчорашнє тренування, і команда потім відпочивала в готелі і готувалась до сьогоднішнього матчу. Щодо футболістів, то, звісно, я думаю, що в них настрій бойовий, настрій е, чудовий, і хлопці готуються до дуже важливого і, е, я думаю, що важкого матчу.
А наразі в нас дуже серйозні кадрові проблеми, здається, найбільшим у цьому сезоні. Як сильно це впливає в першу чергу психологічно на хлопців і тактично на тренерський штаб, і чи всі згуртовані і не звертають уваги на ці проблеми, і взагалі який настрій у тренерського штабу та у команди з приводу цього?
Так, у нас є деякі проблеми з, зі здоров'ям футболістів, але Це професійний спорт, буває таке, да? Тренерський штаб, я впевнений, знає, що робити. Я знаю, що вони вийдуть з цієї ситуації непростої для нас. Футболісти, всі, хто здорові, всі, хто готується до матчу, налаштовуються. Вони розуміють про важливість цього поєдинку і будуть робити все для того, щоб здобути три очки в сьогоднішньому матчі.
Як ви взагалі розраховуєте, яка ваша думка з приводу сьогоднішнього матчу і що ви можете, м, які ваші передбачення?
Передбачення, звісно, це перемога. Інакше не потрібно тоді грати в футбол, якщо ти виходиш на поле і думаєш про якесь, якийсь інший результат для своєї команди чи для свого клубу. Тому я чекаю від наших футболістів, від нашого тренерського штабу тільки сьогодні перемоги. І хочу побажати нашим вболівальникам, щоб вони вболівали за нас, переживали за нас. А я впевнений, що хлопці наші сьогодні не підведуть, не підкачають.
Дякую. Що ж, друзі, варто зазначити, що своїй команді, на жаль, не зможе допомогти сьогодні Олександр Чорноморець через перебір жовтих карток. Також відсутні Дієго, Андрій Тотовицький, та які наразі проходять реабілітацію за індивідуальною програмою тренувань, та Андрій е, Богданов, так як він травмований, тож у Житомир, на жаль, він з нами не поїхав. Також варто зазначити, що трансфером від команди «Колос» до Полісся був не лише футболіст Євген Морозко, який зараз в оренді у Вереса від Полісся, а й масажист нашої команди, який довгий час допомагав нашій команді підтримувати форму, Володимир Козир. Також у Полісся ж надовго вибув у і форвард Пилип Будківський, який у попередньому матчі проти Миная зазнав важкої травми перелом гайморової пазухи, тож ми бажаємо йому швидкого відновлення. А зараз пропоную е, згадати, не, не згадати, а побачити склад нашої команди на сьогоднішній поєдинок. І рішенням Ярослава Вишняка, головного тренера «Колоса», було таким. У воротах Кіріл Фесюн, праворуч в обороні зіграє Валерій Лучкевич, зліва в захисті Андрій Цуріков, трійка центральних захисників Валерій Бондаренко, який виведе команду в якості капітана, Микита Бурда та Роман Гончаренко. В центрі поля розташувалась пара центральних півзахисників Олександр Демченко та Павло Оріховський. На флангах півзахисту справа Дмитро Топалов, зліва Олег Ільїн. На вістрі атаки Рангел. Допомогти команді з лави запасних сьогодні зможуть Горох Валентин, Мисик Роман, Салабай Антон, Вадим Мілько, Кукаш Каталін, Безбородько Денис, Владислав Ємець, Владислав Велетень та Гітіс Паулаускас.
Хочу висловити велику вдячність, слова вдячності, подяки нашим захисникам та захисницям, завдяки яким ми маємо можливість працювати, жити життя у відносному спокою, грати у футбол та вболівати за улюблену команду. Тож, друзі, не забуваємо підтримувати наших героїв і задонатити ви можете за посиланням під цим відео та на наших офіційних сторінках у соцмережах на про великий збір спільно із фондом «Повернись живим». Що ж, а зараз поговоримо про наші юнацькі команди. Полісся та Колос. Житомирська команда перемогла з рахунком два один. У господарів дублем у першому таймі відзначився Михайло Раско. У ковалівців наприкінці гри забив Роман Кузик. Тож давайте прямо зараз подивимось огляд цього матчу.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high.
Також, друзі, не забуваємо про нашу жіночу команду, яка вчора на домашньому стадіоні у Ковалівці перемогли у надпринциповому матчі проти Кривбасу з рахунком два один. Голами відзначилась Вікторія Остапів, вона відкрила рахунок на восьмій хвилині матчу. Зрівняли всередині другого тайму гості завдяки пенальті, а перемогу нашим дівчатам приніс штрафний матч, штрафний удар на вісімдесят сьомій хвилині гри від нашої Анастасії Вороніної. Тож пропоную подивитись огляд цього матчу разом із вами.
Вітаємо всіх шанувальників футболу на матчі другого етапу, третій тур, Вища ліга, чемпіонат України. Сьогодні Колос Ковалівка на рідній арені в Ковалівці приймає гостей з Кривого Рогу Кривбас Кривий Ріг за рахунку два нуль. Вона була впевнена та все-таки по ділу, по справі. То поразка від Хорватії нуль один стала дещо несподіваний момент для Колосу. Передача, одразу забивати гол! Так, м'яч у воротах один нуль, Остапів відзначається вже відмінно зараз в завершальній стадії. Остапів з близької дистанції відгукнулася цю передачу і м'яч опиняється у воротах. Зараз передача, Тян, один один, Тян виходить і перекидає Дуднік, Тян і падіння. Ну, але з позитивних новин варто відзначити, що викликалася зараз передача. Небезпечно, Тян виходить віч навіть тут офсайд. Положення поза грою, намагається бути завжди першим на м'ячі. Ну, одного разу вдалося. Передача має Бородіна, пробиває справу і влучає в сітку. Ірина. То, можливо, зараз має Бородіна передачу віддає на Куніну. Зараз так цікаво розіграли. І ще одна подача на дальню стійку. Удар! І не влучає. Не влучає. Когут. Атаці важкувато виглядає Кривбас Кривий Ріг. Передача Іванишин, передача Куніна ще далі. Зараз Надія Куніна. Не так багато часу залишається. Зараз Куніна під ліву, Куніна стріляє і не влучає площину. Це, ну, перший тайм дуже важко складається для гостей. Передача Мар'яна Іванишин стріляє з правої низом. Поступаються молоді футболісти Колоса за рахунку нуль два після першого тайму. Ну, але ще зараз момент. Віолетта Тян, Віолетта Тян, і тут підкат. І це пенальті. І це пенальті Анастасія Вороніна. Ось так справи. Жовта картка і пенальті. Віолетта Тян. О, дивимося за моментом. З лівої ноги буде бити Даяна. Стріляє і точно в кут. один один. Даяна Семків поклала голкіпера в один кут та влучає протилежний. один один. Стандарт з лівого флангу. І, відповідно, можливість для господарів. Є передача. Келюша грає на виході. І відбивається. Відбивається футболісти Кривбасу, але тут не стався Келюшик в цьому епізоді. На цей раз Анастасія Вороніна готується виконати штрафний.
Сія Вороніна. Передача Ліляна Сербук головою. І зараз гол! Забиває футболістки Колоса. один один був, а зараз два один. Цей стандарт. І зараз вдається заштовхнути м'яч у ворота. Гол два один.
М'яч у ворота команди Кривбас забила Ліліана Сербук, номер одинадцятий.
Федоренко треба подавати. Передача і сильний пас. Тетяна Китаєва з правої стріляє в дальній кут. Яка нагода. Тут Куніна ситуацію контролює, вибиває м'яч в аут. І Колос Ковалівка перемагає за рахунку два один. Це перемога підопічних Людмили Покотило в матчі з прямим конкурентом в боротьбі за чемпіонство.
Вітаємо наших дівчат з перемогою. Дякуємо вболівальникам за підтримку.
Власне, Вікторія Остапів відзначалася, Ліляна Сербук в складі команди Колос Ковалівка.
Разом ми сильніші. До нових перемог. Це Колос Ковалівка!
А от щодо наших дівчат у збірній, то варто відзначити, що наша національна збірна України стартувала у відборі до Євро двадцять двадцять п'ять та зіграла два матчі. Дівчата Володимира П'ятенка перемогли Косово з рахунком нуль два та поступилися Хорватії з рахунком нуль один. В поєдинку проти Косово другий тайм е, провела на полі півзахисниця наша Надія Куніна, а Ірина Майбородіна цього разу, на жаль, була у запасі. Наступну гру збірна України зіграє тридцять першого травня проти команди Уельса, тож вболіваємо за наших дівчат разом із Колос. А позаду мене разом з командами розминаються і арбітри сьогоднішнього матчу, тож поговоримо і про рефері сьогоднішнього поєдинку Полісся Колос Олександра Афанасьєва. Цей арбітр із Харкова розпочав суддівську кар'єру в одинадцятому році, а минулого сезону працював на матчах першої ліги. А вже в нинішньому сезоні Афанасьєву довірили обслуговувати поєдинки У П Л. І до сьогоднішньої гри у, у нього в активі чотири матчі, і цікаво, що з них, з цих матчів Афанасьєв працював на грі з участю Колоса. Це було одного разу у після зимової паузи у грі вісімнадцятого туру проти Вересу, в якій наші хлопці здобули перемогу з рахунком два нуль. Що ж, попереду нас чекає матч двадцять четвертого туру Vbet Ліги Полісся Колос. Тож я вам бажаю гарного перегляду та яскравих емоцій від сьогоднішнього матчу. І слава Україні!